Іноземні контингенти в Україні, причому військові, які обслуговуватимуть військову техніку, причому європейську. Ну, почнемо з міражів і закінчуючи гаубицями, артилерійськими системами та дронами, безпілотними системами, які європейці надавали і надають. Ось для чого і як будуть зараз вирішувати в Парижі наші партнери, європейські військові, разом з президентом Франції та президентом України, як працюватиме, працюватиме так звана коаліція охочих, охочих, хоча насправді це коаліція рішучих. І такі військові контингенти, техніка, бази навіть на нашій території нам потрібні, і ми їх просуваємо для стримання, стримування російської агресії, для більш ефективного збиття будь-якого терористичного залізяччя, дронів, ракет та іншого, що запускала і запускає по нас Російська Федерація. Стримувати агресора, припиняти агресію означає разом з європейськими партнерами на нашій території ставати сильнішими та зробити сильнішими Збройні сили України через таку військову підтримку європейських партнерів.